Друзі, всім привіт! В цьому огляді я покажу, як встановити, налаштувати та запустити програмний комплекс нової версії OpenServer Panel. Це програмний комплекс, який забезпечує запуск вебсайтів та додатків на локальному комп'ютері, імітуючи роботу реального веб-серверу. До того ж, OS Panel є відмінним рішенням для тих, хто починає свій шлях у веб-розробці, тому як не потрібно купувати хостинг та домен для того, щоб розгорнути власний веб-проект. Тож, пропоную перейти до практичного огляду. Ті, хто раніше вже мав досвід роботи з OpenServer 5 версії, побачать значні відмінності. В першу чергу це взаємодія з програмою. І мова йде саме про новий інтерфейс. Тобто дехто говорить, що він став більш інтуїтивно зрозумілим, з покращеною навігацією, але я вважаю, що це пізнається в порівнянні. До того ж, щоб запустити проект, потрібно буде виконати додаткові маніпуляції, чого, наприклад, в попередній версії не потрібно було робити. Але це я покажу згодом після встановлення та завантаження OpenServer. Далі, були додані нові функції та модулі, оновлені основні компоненти, а саме Apache, Nginx, MySQL, PHP та інші. І це дійсно круто, бо це дозволяє нам працювати з більш новими версіями цих технологій, що, звісно, забезпечує більшу сумісність із сучасними веб-додатками. З реальних плюсів у порівнянні з п'ятою версією була покращена продуктивність за рахунок оптимізації коду та використання більш сучасних технологій. Отже, пропоную перейти до завантаження OpenServer. Тут нам пропонують обрати один із варіантів, як завантажити. Є типу швидкісний варіант та повільний. Особисто я обрав другий варіант і також раджу вам це зробити. З мого досвіду можу сказати, що за другим варіантом я завантажив його досить швидко, зачекав буквально декілька хвилин. Тому просто натисніть ось цю кнопку двічі і буквально трохи зачекайте. Я також натисну. У мене хоч і попередньо OpenServer завантажений, але я продемонструю вам, яка наразі швидкість. Ну, тобто 2-3 хвилини. Тепер давайте встановимо OpenServer. Йдемо далі. Приймаємо умови. Тут я обираю звичайне встановлення. Так, тут я хочу зауважити, при виборі директорії для встановлення OpenServer бажано вказувати шлях без підпапок, тобто встановлювати в корінь диску. В моєму випадку такий шлях встановлення за замовченням, по суті, влаштовує, і я продовжую.
Тут нам пропонують обрати один з варіантів до встановлення, або з усіма модулями та додатками, або вибіркове та компактне. У випадку, якщо ви плануєте запускати застарілі проекти, які потребують старих версій, наприклад, того ж самого PHP, то краще, звісно, обрати повне встановлення. Я буду обирати компактне і ще додатково перевірю, чи все мене влаштовує, що в цьому пакеті є. Як бачимо, для коректної роботи OpenServer нам рекомендують встановити додаткові бібліотеки та патчі. По суті, залишаємо все як є і продовжуємо. В попередньому кроці до встановлення OpenServer я якраз сказав про встановлення необхідних патчів та бібліотек. Справа в тому, що на етапі встановлення OpenServer, коли пройде якийсь певний період, можна сказати, на фінальній стадії у вас з'явиться повідомлення про встановлення додаткового ПО. І з'явиться ось таке віконце, де у нас будуть відмітки, що потрібно встановити. Якщо ви використовуєте, точніше, напевно сказати, якщо ви встановлюєте OpenServer на SSD-диск, тоді потрібно обов'язково поставити відповідну галочку тут. І давайте продовжимо. Встановлення OpenServer завершено. У мене на робочому столі з'явився ярлик, але у випадку, якщо ви встановлювали портативну версію, тоді потрібно перейти до директорії встановлення. У мене це диск C, папка OS Panel. Далі переходимо в папку bin і знаходимо файл під назвою ospanel.exe. Можна звідси його запустити. Як бачимо, в треї з'явився значок. Відкриваємо його, але попередньо визвавши контекстне меню. Тут є одна цікава особливість. В попередній версії OpenServer, щоб почати працювати з проектом, потрібно було в головних налаштуваннях обрати одну з доступних версій PHP та одну з версій баз даних. Тобто одні налаштування однакові для всіх. А в оновленій версії ви можете увімкнути одразу декілька версій PHP. Тобто зараз я вам покажу, як у мене. У мене увімкнено MySQL 5.7, 8.0 та 8.2. Що мається на увазі? Ви можете працювати водночас з різними проектами, не перемикаючись між головними налаштунками. Тобто, головне – це не забути в цьому списку модулів увімкнути необхідні вам компоненти. Також не забуваємо про версію PHP. У мене наразі увімкнено дві версії. Тепер вже час показати вам, як запустити власний проєкт. Завантажте останню версію CMS WordPress. Розпакуємо архів.
Копіюємо увесь вміст папки. Далі йдемо до директорії, де ми встановили OpenServer. Одразу скажу, що в новій версії OpenServer є відмінність від попередньої. Раніше ми додавали свої проекти в папку Domain, то вже зараз ми додаємо папку Home. Тепер створюємо нову папку, наприклад, з назвою SiteBlock буде. Це буде назва та адреса нашого проекту. Далі. Нам потрібно показати цей проект OpenServer, тому ми створюємо ще одну папку під назвою OSP. Потім в цій папці ми створюємо текстовий документ, в якому вкажемо назву нашого проекту. Назва текстового документу буде Project. Відкриваємо його, відкриваємо квадратні дужки, вказуємо назву проекту, закриваємо, зберігаємо. Обов'язково не забудьте змінити розширення файлу, прибрати TXT і виправити на INI. Повертаємося назад, копіюємо раніше скопійовані файли WordPress двигуна. Так, повертаємося до нашого OpenServer та перезавантажуємо його. Так, здається, він перезавантажився. Перевіряємо. У нас з'явився наш проект. Але тут ще є один нюанс. Щоб запустити його, нам додатково потрібно в рамках самого проекту обрати необхідний модуль PHP, на якому ми будемо працювати, ну і взагалі ті компоненти, які вам в майбутньому знадобляться. В моєму випадку це поки що PHP. Я обираю версію 8.2. А тепер перевіримо у браузері, як працює новостворений веб-проект. Ми бачимо, що WordPress нас типу вітає і пропонує обрати мову для подальших дій. Але є нюанс. Справа в тому, щоб WordPress працював, нам потрібно створити базу даних. А так як в новій версії OpenServer в порівнянні з попередньою в комплекті не встановлюється phpMyAdmin, тому нам потрібно його завантажити та встановити. Тому ми переходимо на офіційний сайт phpMyAdmin і завантажуємо, потім встановлюємо.
Після того, як ми завантажили phpMyAdmin, нам потрібно створити новий проект. Створюємо в директорії OSPanel нову папку з проектом під назвою phpMyAdmin. Тут створюємо папку OSP. В ній також файл конфігурації Project. Змінюємо розширення на ini. Вказуємо назву нашого проекту. Тепер потрібно файли phpMyAdmin додати до директорії нашого проекту. Так, далі ми шукаємо файл config. Ось він. Нам потрібно видалити зайве слово sample і точку біля нього. Далі через редактор ми повинні внести деякі зміни до нього. Тут нам потрібно вказати 32-значний ключ. Я його скопіював з офіційного сайту, але ви можете вказати будь-який, наприклад, придумати свій. Трохи нижче нам потрібно змінити також деякі дані. Куки я видаляю та вказую config. Хост, localhost я прибираю та вказую версію модулю, якого я буду використовувати. У мене буде версія 8.2. Далі тут не вистачає деяких параметрів. Я додаю ще дві строки, це має бути логін та пароль. Логін буде як в попередній версії root. Значення паролю я залишу пустим. А значення false я виправляю на true.
Це я все зберігаю. Далі потрібно перезавантажити OpenServer. Далі. В списку наших проєктів ми обираємо phpMyAdmin і обираємо версію PHP, на якій ми будемо працювати. В моєму випадку це 8.2. І зараз спробуємо відкрити його у браузері та перевіримо, чи все коректно працює. Чудово. Значить, ми можемо тоді продовжити встановлення нашої CMS-системи. Повернемося до WordPress, оберемо мову. Нехай буде також сайт. Вказуємо root. Пароля у нас немає. Так, у нас є помилка. Так, згадав. Нам потрібно додати базу даних спочатку. Тепер повернемося до налаштування. Так, продовжимо. Все чудово. Назва сайту сайт. Тут нехай буде веб-сайт. Ну що ж, ми бачимо, що адмінпанель сайту у нас коректно працює, значить, ми все зробили правильно. У випадку, якщо у вас виникнуть питання по налаштуванню OpenServer, пишіть, будь ласка, у коментарях. Також, якщо вам буде цікаво, з чого почати роботу на CMS WordPress, я можу записати окремо актуальний та детальний огляд. І, звісно, якщо відео було корисним та цікавим для вас, поставте, будь ласка, лайк та не забудьте підписатися на канал. Усім гарного дня та до нових зустрічей!